Так, ось ці новиночки я вже показувала десь в одному з минулих відео. Знову ж таки, сукня шикарна, я вважаю, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. І ось така шикарна жилетка, спідниця, дивіться, вся в бісері, бісером обшита. Дуже гарна ось ця кофтинка, опущені плечі, спущені, точніше, плечі. Що це в нас? Туніка. Це, напевно, що, да, дивіться, така туніка-сукня. тисяча триста дев'яносто дев'ять. І це, до речі, дуже зараз трендовий відтінок, а саме оливковий або ж хакі. Неймовірно стильнючі світшоти. Клас, дивіться, теж такий варений денім з ефектом потертості. тисяча триста дев'яносто дев'ять, циферка така у нас двадцять сім. Що б це означало? До речі, мабуть, що двадцять сім років особисто для мене це був найкращий період в моєму житті. А тут сімдесят два. Я сподіваюся, що, сподіваюся, що ми доживемо до цієї цифри, і в нас також будуть ці роки просто незабутніми, якимись яскравими і приємними емоційно. Так, і ціна, ціна у нас тисяча триста дев'яносто дев'ять. Вони навіть утеплені. Зверніть увагу на ось такі блузи, з'явилися в Reserved, ніби підв'язані позаду на резинці. Колір дуже красивий на весну і в білому відтіночкові. тисяча сто дев'яносто дев'ять. І так, друзі, я в примірочній взяла приміряти ось такий топ. Закриваю живіт. Якщо у вас немає живота целюлітного, можете його сміливо собі придбати і вдягати. Або якщо ви не комплексуєте і вас влаштовує целюлітний живіт, якщо ви за body positivity, то можете, звичайно, придбати. Тканина дуже класна, вона комфортна, в ній навіть прохолодно. От зараз весною можна це вдягати сміливо. На мені розмір М. Такий меланжевий, меланжевий принт чи відтінок. І кавові, кавові такі кава з молоком відтіночки. Також нова колекція. Дивіться, ось такі два аутфіти. Це в нас спідниця хакі. І ось така біла блуза. Навіть можна спустити плечі. Я думаю, да, що передбачаються спущені плечі. І спідничка така. Або ж ось такий аутфіт, також класика. Така елегантність і в той же час casual.
тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ось така блуза, блуза-сорочка в таку полосочку кавову. І штани із поясом ідуть вже, із паском. Штани коштують тисячу триста дев'яносто дев'ять. Дуже приємна на дотик тканина. Штани такі широкі. Назвемо це банани, фасон і вкорочені донизу завужені. Можна вдягати з ось такими туфлями. Туфлі із екозамші дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі штани палаццо, дуже комфортні. Непогана тканина, я б сказала. Класний такий бежевий відтіночок. До них можна вдягти ось такий джемпер, як варіант, за сімсот дев'яносто дев'ять. Або ж ось такий топ вісімсот дев'яносто дев'ять, а позаду, дивіться, відкрита спина. А ще можна вдягти ось таку блузу, або ж, точніше, це лонгслів, да? В смугах капучино. З цими штаньми буде теж непогано. Ось так, дивіться. Угу, прикольно, елегантно. І по-весняному в той же час. Взуття в Reserved на весну. Є ось такі, дивіться, снікерси. По тяжкості не критично важкі. тридцять дев'ятий в мене в руках розмір. Так, коштують тисячу дев'яносто дев'ять, тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Бачу ось таку довгу довжина максі. А, це комбінезон. Да, ось такий червоний колір, який зараз один із трендових. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я спочатку подумала, що це довга сукня. Елегантно, відкриті у вас будуть плечі. Позаду йдуть такі гудзики, приховані і, знову ж таки, дещо відкрита спина. Тут іде змієчка, яка, власне, дозволить вам проникнути в сам виріб. Так, жилетки, про які я говорила ще минулого літа, і все їх шукала, не могла знайти. Ось вони зараз з'явилися в Reserved. Жилетки вдягаємо з ось такими штаньми. Широкі штани, ну це типу палаццо. Емочка в мене в руках, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Із жилеткою дуже буде гарно. І як варіант взуття, це можуть бути просто кросівки або білі снікерси.
Так, магазин COLLIN'S також нова колекція. Мене тягне, як завжди, на чорне. Ось така є футболочка за сімсот дев'яносто дев'ять гривень, така темно-сіра. І як зараз все, все, що блищить, все набуває популярність, набуває свою популярність, набуває популярності, набирає, блядь. Ось на ній такий цікавий принт. Тут ніби паєточки чорні, така темно-сіра, приємна дуже на дотик, такий цупкий, цупка бавовна. І зверху такий жакетик із чорного деніму, із дев'яностих. Жакет. Ціна жакету, от, наприклад, скільки він, зараз дивимося, дорого, попереджаю. <laughs> Так, це в нас дві тисячі п'ятсот, дві тисячі шістсот коштує. Ось такі футболочки з логотипом COLLIN'S. Теж такі маленькі, дуже прикольні в стилі дев'яностих. І такі по шістсот, по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Стильні, я б сказала, да? Просто от мінімалізм. Просто в мінімалістичному такому стилі. Колір, увага, акцентний, така сорочка. Подобається також освіжаючий такий весняний. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Білі сорочки. Шорти карго, увага. О, прикольні, до речі. Щойно бачила в Reserved штани карго, а це от ось такі шорти, бермуди. тисяча шістсот сорок дев'ять. Штани спортивні, але вони утеплені. Да, вони, ні, не утеплені, але такі товстенькі. Дуже симпатичні, прогулочні. Знову ж сорочки, які в Reserved, ніби підперезані спереду. Помаранчева ось така сукня. З чим це носити? Я думаю, що тільки із лосинами або із джинсами поверх. Дивіться, який класний костюмчик. Жата тканина. Так, чекаємо. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує топ, кофтинка, точніше, на, на гудзиках. І до неї йде ось така спідниця. Спідниця міді з підкладкою, звичайно. Хотілося б приміряти такий костюм. Чорний мене тягне, як завжди, на чорний колір. А що це таке цікаве? Дивіться, ось такі жакети вкорочені. Теж тканина ніби, ніби жата, да? Переливається.
Так, смуга у нас ось така. Ой, дуже прикольний, до речі, топ. Три чверті рукавчик, дивіться, елегантний. Він коштує шістсот шістдесят дев'ять гривень. Мені подобається теж. Класика. Або ж ось такий. Із змійкою спереді. тисяча двісті сорок дев'ять, це йде дорожче. Цей набагато дешевше. Тут щось приховали від нас сукню. Ось таку, дивіться, чорна сукня на гудзиках. Теж така в обтяжечку. Тканина приємна, такий ніби тоненький, ну, як майка, типу, тоненький трикотаж. Навіть не майка, такий тоненький трикотаж, сукня міді, в кого підкачені красиві плечі і руки. Буде дуже привабливо. І ось така, дивіться, є класна сукня на... Зараз я відійду. На весну. Чорно-біла. Такий принт, а, ніби в крапельку, в краплинку. <laughs> За вісімсот дев'яносто дев'ять. Такий квадратний виріз. Подобається також. І є розріз внизу. Це в COLLIN'S, це вже недорого. Дуже гарна сукня.